Смерть від стихії. Дві людини загинули від удару блискавки у Львові. І ще двох із тяжкими опіками доправили до шпиталю. Розряд ударив у людей, коли вони відпочивали на одному з міських озер. Попередньо відомо, що загинула дитина та чоловік приблизно 30 років. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група. Кореспонденти ТСН також дісталися цього місця і подробиці розповість Марічка Кужик. Марічко, передаю тобі слово.
Соломія, буквально годину тому під час грози у Львові біля цього озера у спальному районі міста блискавка вразила чотирьох людей, двоє з яких загинули. Львів'яни відпочивали на озері у ресторанно-готельному комплексі. Впродовж дня у Львові була 30-градусна спека. Коли ж раптово почалася гроза, люди знехтували правилами безпеки та сховалися під деревом, у яке і влучила блискавка. Удар був настільки сильним, що дерево фактично розкололося навпіл. Від удару блискавки загинула 9-річна дівчинка, яка відпочивала тут з бабусею, та чоловік віком близько 30 років. Свідки розповідають, одразу кинулися надавати першу медичну допомогу, але до приїзду швидкої дівчинка та чоловік не вижили. Далі пряма мова.
Дівчинка зразу було видно, що їй саме важче. Хлопчик дихав, мужчина був вдарився, напевне, об велосипед, обличчя було в крові. І оцей теж, що дихав спочатку. Швидку зразу я викликала 103.
Раптово почалася злива, гроза, і люди просто не мали видно куди сховатися і забігли під дерево. Дерево велике, ніхто не очікував, що таке може бути. Блискавка вдарила в дерево, причому не можу сказати, що розколола його, але добряче зняла з нього кору, в результаті чого четверо людей просто впали на землю, як ляльки.
А ще двоє постраждалих – це малолітній син та батько, яких доправили у 8-му міську клінічну лікарню Львова. Зараз на місці події продовжують працювати правоохоронці. Також тут присутні рідні загиблих. Стан їхній насправді дуже важкий, вони перебувають у сильному стресі. Ось такі справи. Соломія.
На прямому зв'язку зі Львова була Марія Кужик. Там двоє людей загинули від удару блискавки.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.